Державне бюро розслідувань прийшли з обшуками до сина народної депутатки від фракції «Європейська солідарність» Ніни Южаніної з терміновим обшуком. Пробули у квартирі, де перебували троє неповнолітніх дітей, 6 годин, і про підозру синові при цьому не повідомили. Депутати і адвокати повідомляють про так званий психологічний терор. Більше можемо почути далі.
Доброго дня, адвокат.
Доброго дня. Зараз, не швидить. Ми слідчого спитаємо, потім він дозволить вам зайти.
Почекайте, будь ласка, слідчого запитаємо, да. Що за камери?
Прямий.
Камери з вами?
Ні.
Зачем? Покажіть.
Так, дайте доступ, я хочу надавати правову допомогу.
Зараз запитаємо у слідчого.
Дайте можливість пройти. Та не маєте права нічого питати. Маєте просто допустити і все. Дайте можливість зайти.
Будь ласка, пред'явіть, будь ласка, документи, передбачені чинним Кримінальним процесуальним кодексом України.
Я хочу надавати правову допомогу. Я зараз пред'явлю. Ось документи, мої посвідчення. Ось посвідчення в сумці. Дайте зайти, і я пред'явлю документи.
Ви знаєте, як адвокат, які повинні бути документи.
Знаю, знаю, але є закон про адвокатуру діяльність.
Що значить фраза "я хочу зайти"?
Якщо клієнт усно погоджує, що я можу надавати правову допомогу, я можу
Це чужа квартира. Закривайте, будь ласка.
Не дергайте, я тримаю і ви
надавати.
Ні.
тримаєте.
Ну я тримаю, я хочу надавати, і ви перешкоджаєте надання правової допомоги.
Все. Все. Ви зараз, якщо ще раз дернете, то ви відійдете звідси.
Та ти що?
Добре? Не та ти що?
Сказали не запускати.
Як не запускати?
Розмовляйте нормально.
Так ви нормально розмовляєте.
Так. Так.
Так не дергайте двері, я
Відійдіть, будь ласка, від
Ви
просив,
дверей.
нормально теж розмовляєте.
все. Все.
Відійдіть, будь ласка, від...
Та хай стоїть.
Я адвокат.
Все. Хай стоїть.
І що?
І що?
Слідчі дії.
Так і слідчі дії, я адвокат.
Слідчий сказав не пускати. Все. А скаржите потім в суді.
Мене викликали для надання правової допомоги.
А скаржите потім в суді. Зрозуміло?
Так всі так говорять. Я думаю, що якщо у вас виникне ситуація, ви теж будете хочете, щоб вам належну правову допомогу надавали.
Так само, але я тут не рішаю.
Ви зараз перешкоджаєте надання правової допомоги. Дайте я пройду, ну я хочу.
Ви дзвоніть і запитаєте.
Куди? Ну куди дзвонити?
Ну, до клієнта і хай розмовляють.
Ну я хочу надавати правову допомогу. Та клієнт сказав, що хоче, щоб я надавав йому правову допомогу.
Будь ласка, приберіть ногу. Ідуть слідчі дії.
Ну, да, заберіть.
Ну почекайте, так ви зараз перешкоджаєте надання правової допомоги.
Вони вже розпочаті.
Хлопці, так що розпочати? Я маю право на будь-якому етапі прийти і мене мають допустити.
Дзвоніть.
Куди дзвонити? Хлопці,
Ну ви до кого прийшли?
я прийшов до свого клієнта.
Включи микрофон. Да, выключи, потому что батарейки говно.
Ми збираємося йти десь в садочок з дітьми, тому що проходить обшук, проходить сина обшук виключно по причині мого існування, шукають документи, пов'язані зі мною, мого сина.
Оскільки прийшли дуже рано, діти проснулися рано, вони не вмилися, не поїли. А зараз будемо йти в садок, просити, щоб нас ще встигли покормити. А взагалі, мені здається, що влада переступила все можливе і грань можливого. Ну, на жаль, мені просто жалко цих дітей.
Пані Ніно, що кажуть, що інкримінують?
Нічого не інкримінують, прийшли без документів, роблять обшуки, як якось називається, невідкладний обшук. Тобто, я так розумію, що нема ніяких ні ухвал, ні постанов, просто треба провести обшук. Шукають якісь документи, пов'язані зі мною. Це все, що я можу сказати. Головний слідчий цієї групи весь час телефонує комусь наверх і консультується по кожному кроку. Тому що коли вони побачили цю квартиру і трьох дітей, вони зрозуміли, що їм немає чого тут робити і чого шукати. Але тим не менше вони шукають документи з моїм прізвищем, якісь зв'язки мої, з ким, не знаю. Якісь документи будуть вилучені, вони їх відібрали, ну, звісно, можливо, якісь правоустановлюючі чи ще якісь документи, не знаю. Але те, що зробили це в такий нахабний спосіб, не маючи офіційного дозволу. Є молода родина, мій син, троє маленьких дітей, ось прийшли до них. Ну, очевидно, до мене трошки важче добратися, а зараз йдемо, а до них прийшли.
Там улюблене заняття ДБР, це цинічно звучить, але вже в котрий раз мене, ну, можна сказати, що підняли з ліжка, що ось родичів члена команди, вже не просто там членів команди Петра Порошенка, політичні переслідування, а родичі членів команди Петра Порошенка. Оцей невідкладний обшук без ухвали, увірвалися представники ДБР, які так дуже сумбурно представлялися, дуже сумбурно пояснювали, чого взагалі вони сюди прийшли. Звичайний цей привід врятування майна, як зараз модно <laughs> так показувати. І найбільш цинічно в свій час був обшук теж у день народження одного з членів команди Петра Порошенка. А сьогодні вони вигадали ще більш цинічну історію. Зараз у онука народного депутата Ніни Петрівни Южаніної, бо я не знаю, наскільки це можливо говорити, але я думаю, це така річ, ну, мерзенна. Тобто у дитини день народження увірвалася оця група, Вилучили з квартири всі кошти, телефони і тим самим зірвали дитині свято, і навіть можливість там зараз вирішуватиметься проблема, я сподіваюся, що вирішиться, але ось це цинічне нахабство, коли троє дітей в квартирі, ці безчинства, а потім одного з хлопчиків день народження, а йому зривають свято, він має там його там друзі збираються зустрічати, там вже призначено цей дитячий захід. Це зараз догори дригом, тому що комусь з ДБР захотілося ось тут ще влаштувати одну мерзенну історію і знову ж таки натиснути в рамках загальної цієї історії політичних переслідувань Петра Порошенка. Я навіть зараз не хочу, по-перше, вони сумбурно пояснювали, що це за провадження, там вже вийшли якісь новини про якісь там 209 якісь там відмивання коштів без згадки, який злочин передував цьому. Тобто все це настільки абсурдно, настільки незаконно і настільки якась маячня, але мета проглядається дуже чітко. Тиснути, залякувати, влаштовувати ось такі просто, ну, я навіть не знаю, які пристойні слова підібрати до того, що тут відбувається. Ну, звичайно, що ми будемо вживати відповідно до закону заходів з захисту сім'ї, але те, що влада за допомогою цієї своєї ДБР, вона вже давно перейшла всі мислимі і немислимі кордони законів і моралі і почала переслідувати сім'ї і дітей, це факт.
Пане Артуре, як ви взагалі це все сприймаєте? Ми вже були на обшуках у Константина Єлісєєва, там потім поїхали до доньки, а тут прийшли прямо до сина Ніни Южаніної.
Вони прийшли, щоб залякати, для того, щоб тиснути і для того, щоб переслідувати опозицію. Це ж ні для кого не секрет. От ви вже перерахували багато справ, коли тиснуть на всю команду Петра Порошенка. Мета одна. Їм опозиція заважає, тому що ми єдині говоримо правду в цій країні зараз. Вони залякали майже всіх, давайте бути відвертими. Нас вони залякати не можуть і не залякають. Ми будемо продовжувати це говорити. Я думаю, що в тому, що стосується Южаніної, це ответка за те, що ми зараз дуже жорстко підняли питання фортифікації. Скільки грошей там було вкрадено, що ми домоглися створення тимчасової слідчої комісії, яка серйозно займається фортифікаціями, що ми підняли питання, коли саме Європейська солідарність Петра Порошенка пропонувала побудувати фортифікацію навколо Покровська, але Офіс президента заборонив це робити місцевим адміністраціям. Але ви знаєте, що цікаво? Цікаво те, що наскільки мені сказали адвокати, частина з цієї ДБРівської команди була дотична до справ, Коли виймалися плани оборони півдня у військових, і коли виймалися клістрони з наших систем ППО, і наші системи ППО українські ставали безпорадними. І оце вже цікаво, тому що всі ці історії відбувалися чітко під керівництвом пана Портнова. Це означає, ми зараз будемо перевіряти цю інформацію, що частина цієї команди, яка сьогодні прийшла до родини пані Южаніної, вона має відношення до Портнова і вона має відношення, давайте відверто, з моєї точки зору, до ФСБ. Тому що кому були цікаві перед повномасштабним вторгненням плани оборони півдня країни? Ми ж всі розуміємо відповідь. Кому було важливо зняти клістрони і послабити українську протиповітряну оборону? Ми ж, я думаю, всі розуміємо, про що мова. І після ФСБшної флешки, яку ДБР отримала з Москви, наскільки я розумію, і її легалізували, використовує зараз. Ви знаєте, от те, що зараз відбувається, це для мене просто елемент того самого ланцюжка.
Ну от ми щойно бачили, що відбувалося сьогодні зранку у квартирі, біля квартири родини Ніни Южаніної, народної депутатки від фракції «Європейської солідарності», чули адвоката Ігоря Голованя, співголову фракції «Європейська солідарність» Артура Герасимова. І, власне, він озвучив те, що я вам ставила в запитанні, пане Олександре, що це абсолютно взаємопов'язані речі, на думку «Європейської солідарності», що відразу після того, як опозиція вийшла із закликом звернути увагу на лінію фронту, на якій дуже гаряче, і треба щось змінювати, аби допомагати військовим, бо я нагадаю, що ми всі тут разом з вами є, бо є українські військові, які тримають нині фронт. Одразу після цього почали з'являтися якісь нові слідчі дії і слідчі ДБР заходити в гості о 6 ранку. Як було сказано, що підозру не оголосили. Відтак, значить, ну, справа не настільки, напевно, нагальна, якщо підозра не оголошена, але нагальна настільки, аби прийти о 6 ранку. Тобто, чи можуть вони чогось домогтися в судах? Ну, це ми будемо бачити далі. Але якщо ні, то для чого тоді це все?
Це тиск, і бо такий захід, про який говорять, має в законі дуже чітко окреслені рамки. Це якщо треба запобігти от тут і зараз скоєнню злочину. Вочевидь, що нічого цього ми не бачили, і вочевидь, це акт залякування. І, на превеликий жаль, от замість того, щоб вибудовувати єдність всередині країни, бо Всі говорять і всі знають, що Україна встояла завдяки тому, що отримала єдність. Зараз, ну, фактично відкривати другий фронт проти своїх співгромадян, ну, це заведе дуже далеко. І, на жаль, дійсно, коли потрібно рахувати кожну гривню, коли кожна гривня – це не просто гроші, це, можливо, чиєсь збережене життя, крадуться десятками мільярдів, і журналістське розслідування, просто їх дуже багато. Нічого не робиться, і натомість якраз атакується опозиція. Ну, власне кажучи, тут навіть коментувати далі мало що можна.
Пан Герасимов згадав про те, що всі слідчі дії, які відбуваються, людьми, якими відбуваються, рішення, які ухвалюються, це все наслідки Портновщини, людей Портнова, який, я нагадаю, Портнов був заступником адміністрації президента втікача Януковича, і він мав величезний вплив на правоохоронну і судову систему, і є багато журналістських розслідувань про те, що ставленики Портнова, вони досі залишаються у судовій правоохоронній системі. Зокрема, з Портновим працювали і інші люди, які залишаються на Банковій. Як боротися з цією системою, яка досі залишається? Це чисто лишається на громадському контролі тільки?
На жаль, бо насправді це дуже небезпечна історія, оскільки якщо ми згадаємо, хто такий Портнов, і крім того, що дійсно він мав дуже серйозний вплив і на правоохоронні органи, і на судову систему. Давайте згадаємо і що ще його бекграунд. Це коли була зламана пошта одного із представників адміністрації президента Росії, в переписках було визначено, що пан Портнов готував юридичне обґрунтування анексії Криму для Росії. Це по-перше. По-друге, що пан Небензя, це представник Росії в ООН, під час початку широкомасштабного вторгнення виправдовував початок агресії, спираючись, посилаючись на дослідження певної громадської організації, яку контролював Портнов. І про це теж писали українські ЗМІ. І той факт, що Портнов залишався, і тобто після цього Портнов спокійно виїхав з України. Ми знаємо, повертався, зустрічався з можновладцями і так далі. От все це дуже небезпечні тенденції, які, вочевидь, ну, аж ніяк не наближають Україну до перемоги в цій війні.
На жаль, дуже сумний у нас з вами вийшов підсумок ефіру, але ми будемо стежити за ситуацією і сподіватися, що це все зміниться. Пане Олександре, я дуже дякую вам за ефір. В ефірі «Прямого» був Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень. Ну а я, як і обіцяла, повертаю слово команді репортеру і Анастасії Міщенко.